Учителю, я бачу, як цвяхами прибивають тебе до хресного дерева. У своєму житті я не раз надмірно прив'язувався до грошей, випивки, телевізора, різних поганих розваг. Одним словом, погані нахили прив'язують мене до дерева самолюбства. Господи, Тебе прибили до хреста, але Ти переміг через Воскресіння. Відтепер мені потрібно часто роздумувати над Твоєю хресною дорогою та йти за Тобою до кінця. І таким чином я переможу свої закоренілі нахили і прив'язаності. Завдяки Твоїм благодатям і Твоїй допомозі я все ж таки дійду до святості. Ісусе, ми бачимо, як інші розпинають нас, ми часто нарікаємо і зневірюємося, але також і каємося, як другий розбійник. Ісусе, згадай про мене, коли прийдеш у Царство Твоє. Згадай про нашу стражденну батьківщину, споглянь на нелюдські жахіття війни, зглянься над плачем сиріт. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Христос розп'ятий на Голгофі, за гріхи світа біль терпить, безмірних муках і скорботі по тілі кров свята біжить, за гріхи світа так терпить, безмірних Муках і скорботі, по тілі кров свята біжить, за гріхи світа так терпить. Вінцем зранені святі скрони, прибиті руки до хреста, тяжкі болючі кругом рани, плин без пробитого ребра, кров пресвятая дорога. Тяжкі болючі кругом рани, плин без пробитого ребра, кров пресвятая дорога. Не стало сили в людськім тілі, звершилась чаша мук терпіть. На уста Божі наволілі упало слово ще амінь, і смерть життя забрала плід. На уста Божі наволілі упало слово ще амінь, і смерть життя забрала плід. Душе моя, за твою злобу і за провини, за гріхи, Христос пішов на смерть до гробу, тому час грішної жажди, ти хоч хвилину з ним терпи.
Христос пішов на смерть до гробу, тому в час грішної жажди ти хоч хвилину з ним терпи.